Привіт, друзі! Вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні ми поринемо в захоплюючий світ міфології і дізнаємось про богиню Земун, священну небесну корівку. Ця богиня має цікаву і вражаючу історію, що глибоко переплітається з давніми віруваннями і легендами. Тож залишайтеся з нами, щоб дізнатися більше про цю захоплюючу фігуру з давніх часів. Земун була створена родом на самому зорі часів. Вона є матір'ю Велеса, тому Велес часто зображується як бик або людина з бичачою головою і зветься Велесом Коровичем. На початку часів священна корова жила на острові Березань, але згодом перебралася у верхній світ богів. Чумацький шлях був створений з молока Земун. По саду Ірія тече молочна річка прямо з вимені Земун. Цю богиню шанують як у Велесовий день одинадцятого лютого, так і десятого квітня, коли вшановується сама корова Земун. Вважається, що Богородиця Земун – богиня-охоронниця священних небесних корів. На початку часів священна корова жила на острові Березань, в центрі якого знаходяться Рипейські гори, де найвища – гора Березань. Мимо гір тече молочна річка з вимені божественної корови Земун. На цих горах, на берегах молочної річки і мешкала Земун у дні творення світу. Після перебралася у вишній світ богів. Тепер по саду Ірія тече молочна річка прямо з вимені Земун. Чумацький шлях був створений з молока корови Земун і молока кози Седунь. Богородиця Земун, будучи богинею-охоронницею священних небесних корів, вміла перевтілюватися в небесну корову, щоб слідкувати, хто з її богів-синів балує і не дає священним тваринам мирно пастися на просторих луках сварги пречистої, а заганяє їх пастися в небесний вирій сад або на темні пустоші, що лежать біля рубежа, що розділяє світлі і темні чертеці. Одного разу Земун вирушила перевірити стада священних небесних корів і не знайшла їх. Вона попросила знайти священних корів бога Перуна. Він знайшов пропалі стада на темних пустошах, куди їх загнав для жарту бог Велес, син Богородиці Земун. За провину бога Велеса на три роки відправили на землю, щоб він допомагав родовим охотникам і пастухам пасти свої численні стада. Через це Велеса і його братів зображали в рогатих шоломах, а на щитах зображалася голова священної небесної корівки, в яку перевтілювалась їх Богородиця Мати.
Іменем Небесної Богородиці Земун наші мудрі предки назвали одне з сузір'їв північного небозводу. Будучи близькою до зірок, Земун здавна покровительствує подорожнім, пішим, кінним, пливаючим на кораблях. Є покровителькою заблуканих мандрівників і завжди допомагає їм повернутися на свою обрану, істинну і єдину стежку життя. Іноді богиню корову Земун можна бачити на небесах, зокрема в хмарну погоду, в іноді проглядаючих крізь хмари сонячних променях, іноді при пильному погляді помітний силует Земун. Якщо комусь вдалося побачити цей силует чітко, то ця людина має прихильність корови Земун і не залишиться наодинці зі своїми проблемами під час подорожі. Але не тільки на небесах Земун може явитися людям. Відомо безліч випадків, коли богиня корова сходила з хмар на бренну землю, щоб допомогти людині. Земун не забуває тих, хто ставиться до неї з пошаною, не залишає їх у біді. Якщо мандрівник заблукає, богиня корова з'явиться перед ним і вкаже дорогу. Тільки не треба лякатися, коли раптом на лісовій стежці, в занедбаній пустелі або посеред океану побачите силует корови. Це Земун прийшла вам на допомогу. Слідуйте за нею, і богиня корова виведе вас до мети. Однак іноді Земун може вказати шлях із небес, навіть не з'являючись перед мандрівником, а просто в один момент змінюючи похмуру погоду на ясну і тим самим вдень показуючи місце сонця на небі, а вночі місця зірок, північної зірки перш за все. Тоді мандрівник без труднощів зорієнтується і направить свої кроки туди, куди йому вкаже богиня Земун, через сонце або через північну зірку. У рідкісних випадках Земун може приймати і людський вигляд. В людському вигляді це молода жінка, одягнена в традиційний одяг для тієї місцевості, де вона з'явилася. Добре світле обличчя, тихий голос, трохи втомлені, але прекрасні очі, так згадують зовнішність Земун в людському вигляді всі, хто її бачив. Вона з'являлася у вигляді жінки тоді, коли потрібно було передати щось словами, найчастіше, щоб заспокоїти родичів мандрівника, який десь загубився, але вже знайшов завдяки Земун вихід і вирушає додому. У всіх інших випадках Земун з'являється у вигляді корови. Варто зазначити, що забарвлення Земун у вигляді корови змінюється залежно від місця її появи. Якщо корова Земун з'являється в лісі перед загубленим мандрівником, то вона яскраво червона.
Якщо з'являється в пустелі, на лузі, в чистому полі або в степу, то в таких випадках Земун виглядає як звичайна корова біло-чорного забарвлення, а якщо в морі або океані загубився хтось, то корова Земун з'явиться в небесно-блакитному забарвленні. До речі, це останнє, небесно-блакитне, вважається первісним і основним забарвленням Земун, адже вона небесна корова, тому такий колір характерний для неї. Ще одна деталь, яка залежить від того часу року, коли Земун з'являється перед людиною. Ця деталь – роги. Зимою правий ріг Земун значно довший за лівий, а влітку, навпаки, лівий довший за правий. Восени та навесні обидва роги рівні за довжиною. Нарешті буває і так, що корова Земун з'являється не одна, а в супроводі інших тварин, яких прийнято вважати тотемними для Земун. Корова є найбільш шанованою з домашніх тварин, яка потребує особливого захисту від нечистої сили, що може забрати молоко. В давнину слов'яни, ймовірно, не забивали корів на м'ясо. Корови не ріжуть, а продають навіть у разі хвороби або старості, і фактичний, і умовний продаж хворої корови сприймається як магічний засіб, що сприяє її одужанню. У західних та південних слов'ян у разі термінового забою корови її м'ясо не споживали господарі, а продавали сусідам або всім жителям села. Забивати корів дозволялося на весілля, поминки і в рідкісних випадках на громадські свята. Дякуємо, що переглянули наш ролик про корову Земун, священну небесну корівку. Сподіваємося, що вам сподобалося дізнаватися більше про цю унікальну богиню і її значення в міфології. Якщо вам сподобалося відео, не забувайте ставити лайки, підписуватися на канал і залишати коментарі. До нових зустрічей!